Доброго дня, шановні друзі. <clears throat> Трошки прибираю свої грядки квітучі. Хочу вам показати, яка красива капуста. Хто називає її кале, правильно кейл, ще правильно листова капуста. Веселить гарно грядочку. Тут ще трошки перців. Подивіться, як пішла в обмолоть е, настурція. То вже думала, все буду викидати. Аж дивлюся, квіточка за квіточкою, вона відмолодла. Ось, Васильок гарно почуває себе. Ось іще радує банан золотий. Він тут у відрі. Ось, а оце подивіться чудо. Ось. Бачите? Ось. З цієї сторони. О, Боже мій. Ось. Ну, як це не, не любуватися цим? Прилетіла собі, працює. Бджілка жужжить. Ось. Перчики собі ще, ще не зібрала потрошки, бо зараз помідори, то треба з ним давати раду. А потім уже займемося перцями. Ось. Ну, це я вже прочесала. Ось обійшла кругом. Гарного настрою вам!